Головна цінність суспільства – життя і здоров'я людини. Кожен з нас має прагнути бути здоровою людиною, прожити довге життя, бути здоровим поколінням, відмовитися від шкідливих звичок, таких як паління, мати право жити у середовищі, не забрудненому тютюновим димом. Задумайся, що ти робиш, і обирай правильну дорогу життя.
Головне здоровим бути, це потрібно всім збагнути. Бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. Тому це запам'ятай, про своє здоров'я дбай.
Тому, якщо є бажання бути красивими, вихованими, щасливими, здоровими, то варто відмовитися від усіх шкідливих звичок. Долучайся до акції учнівського самоврядування «Скажемо палінню ні».